17 квітня учасники пішої акції «Січовий шлях просвіти», гості із Запоріжжя Олег Ткаченко, голова обласного товариства «Просвіта» та його побратим Іван Сажнів завітали у Надвірнянську міську організацію «Просвіта». Запорізьких просвітян зустріли хлібом і сіллю. Відбулась тепла зустріч. Гості із Запоріжжя розповіли про просвітянський рух на Запоріжжі та про мету пішої акції, яка триває вже 59-й день і має завершитись сходженням на вершину Говерлу, де учасники акції помоляться за добру долю України. Голова Надвірнянської міської організації «Просвіта» Михайло Ноняк вважає, що такі зустрічі та акції є дуже корисними для популяризації просвітянських ідей і що надвірнянські просвітяни підтримують своїх запорізьких колег і в найближчому часі проведуть схожу акцію.
Звичайно, що Надвірнянська просвіта вітає цю акцію і підтримує, і буде долучається до неї. Звичайно, і ми вже проговорювали це питання в нашому міському об'єднанні просвіти. Ми хочемо також своєю громадою, просвітянською громадою, зійти на Говерло, але не в контексті просто подолати певний шлях, а також зробити певну ще екологічну акцію по прибиранню нашої найвищої гори України.
У свою чергу голова Запорізького обласного товариства «Просвіта» Олег Ткаченко поділився своїми міркуваннями щодо ідеї та мети проведення акції «Січовий шлях просвіти». Власне, він зауважив, що акція проводиться на захист української мови.
В рамках цієї акції «Січовий шлях просвіти» ми і подолали ці 1200 кілометрів від Запоріжжя до Карпат, і саме до Надвірної сьогодні завітали. Йдемо з метою помолитися за Україну, українську мову, українську державність та швидше наведення порядку в країні на гору Говерлу, на саме найвищу точку України. А започатковано «Січовий шлях просвіти» акцію було тим літом минулого року, коли було прийнято ганебний закон мовний в Верховній Раді, і новий склад Верховної Ради формувався, вибори були, ні до кого було апелювати, і, на нашу думку, запорізьких просвітян, можна було апелювати до нового складу Верховної Ради, який не показав на той час себе ні з поганої, ні з гарної сторони. Який він буде, ми ще не знали. То ми апелювали до них, несли вимоги пішки, вирішив вийти з Запоріжжя до Києва, пройти 30 днів і 600 кілометрів з вимогами відмінити цей мовний закон. І на шляху більше 100 населених пунктів прийшлось подолати. Це і Чигирин, і Холодний Яр, і могилу Шевченка, і Переяслав. Більше 100 населених пунктів на шляху збирав підписи під вимогами відмінити мовний закон, а також прийняти закон про розвиток села, бо село занепадає. Прийшовши в Київ через місяць, подолавши шлях, перший похід від Запоріжжя до Києва, на великих зборах просвіти було прийнято рішення не закривати акцію «Січовий шлях просвіти», а дати їй статус всеукраїнської і призначити мене координатором. Відти народилася думка про другий похід з Києва до Говерли, в рамках якого Якого цього другого походу ми і йдемо сьогодні на молитву, перш за все, з моїм побратимом Іваном Сажнєвим, просвітянином запорізьким. Закликаємо всіх інших приєднатися до нас на молитву, безпосередньо на Говерлі, хто не має можливості такої вдома, будь-де, або вдома, або в храмі, незалежно від конфесій, всі, хто бажає добра і щастя Україні, процвітання, всіх приєднатися 21 квітня з 8 по 10 ранку, це буде неділя, до колективної такої молитви за Україну.